Як правильно підібрати місце для СПА басейну вдома? Е, Це питання, з якого варто почати будь-яку розмову про покупку. Перше правило – рівна та міцна основа. СПА з водою важить тонни, тому звичайна тераса без підсилення може не витримати. Друге – доступ до комунікацій. Вода, електрика та дренаж повинні бути поруч, щоб ви не тягнули труби через півдвора. Третє – приватність. Виберіть локацію, де вам комфортно, адже СПА – це не лише про тіло, а й про душевний спокій. Четверте – зручність підходу. Подумайте, як ви будете користуватись басейном у дощ чи сніг, доріжки та накриття роблять диво. І нарешті естетика. СПА-басейн має стати гармонійною частиною простору, поруч із садом, каміном чи навіть у зимовому саду. Іронія в тому, що більшість людей спочатку мріє про сам басейн, але забуває, що саме місце визначає, наскільки зручно і приємно буде його використовувати. У Спагель, СпаГелексі ми допоможемо підібрати найкраще рішення для вашого будинку чи подвір'я. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.